Доброго дня! Тема лекції номер 3 – догляд за онкологічними хворими. На сьогоднішній лекції ми розберемо наступні питання. Перше – етіологія, друге – уявлення про доброякісні та злоякісні пухлини, третє – клінічні ознаки і розвиток захворювання у разі доброякісних і злоякісних процесів, четверте – класифікація пухлин залежно від вихідної тканини, п'яте – форми росту злоякісних пухлин, шосте – оцінювання поширення процесу, поділ на стадії за системою ТНМ, сьоме – діагностика новоутворень, лікування при передракових захворюваннях, восьме – поняття про радикальне паліативне лікування злоякісних пухлин, хірургічне, променеве, гормональне, симптоматичне та комбіноване. Дев'яте – комплексна терапія злоякісних пухлин і необхідність застосування хірургічного лікування. Ви проходили або будете проходити дисципліну онкологія, тому ця тема є лише додатковою для повторювання. Але основну інформацію ви будете вивчати по предмету онкологічні захворювання, онкологія. Перше питання, яке ми розберемо, це етіологія. Галузь медицини, що вивчає причини виникнення, перебіг пухлини, розробляє методи їх профілактики та лікування, називається онкологією. Від грецького онкос – пухлина і логос – наука. В свій час була пропозиція назвати вчення про пухлини канцерологія. Канцер – це злоякісна пухлина з латині. Інша назва – рак, зумовлена з особливостями росту злоякісних пухлин, інфільтративний ріст, подібно до щупалець і клешнів крабів та раків. Пухлиною тумор, новоутвір, хвороба Петрова та інше, називається патологічний утвір, що розвивається без видимих причин шляхом неконтрольованого розмноження різних клітин організму, що відрізняються своєю будовою і особливістю росту. На сьогодні найбільше визнання отримала поліетіологічна точка зору на виникнення пухлин. Вона пояснює, що вплив канцерогенних речовин, таких як куріння, алкоголь, недоброякісна їжа, також генетичні фактори та онкогенні віруси впливають на розвиток пухлин. Уявлення про доброякісні та злоякісні пухлини. Залежно від росту і поширення клітин в організмі розрізняють доброякісні та злоякісні пухлини. За видом тканини вони можуть бути епітеліальні, сполучно-тканинні, м'язові, судинні, нервові та змішані. За локалізацією може бути рак легень, шлунка, шкіри, печінки та інших. Доброякісні пухлини характеризуються наявністю капсули, що відділяє їх від навколишніх тканин, та повільним ростом. Залежно від локалізації, така пухлина може існувати протягом всього життя хворого, не турбуючи його. Доброякісні пухлини не рецидивують, після радикальних операцій не дають метастазів, за своєю гістологічною природою мало відрізняються від тканин, з яких вони утворилися.
Злоякісні ж пухлини характеризуються швидким інфільтративним ростом, руйнуванням тканин. Злоякісні клітини можуть відриватися і з течією крові або лімфи переноситись в інші органи, утворюючи нові пухлини, це так звані метастази. Бурхливий ріст злоякісних пухлин в організмі змінює обмін речовин, внаслідок чого накопичуються токсичні продукти, що погіршує стан хворого. На початок свого розвитку пухлина часто розвивається безсимптомно, тому пацієнти пізно звертаються до лікаря, що зумовлює запізнілу діагностику. Інфільтративний ріст злоякісних пухлин може створювати умови для їх проростання в сусідні органи. Після видалення таких пухлин часто настають рецидиви. Клінічні ознаки і розвиток захворювань у разі доброякісних і злоякісних процесів. Рак – це найпоширеніша злоякісна пухлина. Вона становить 90% від усіх злоякісних пухлин. Швидкий ріст пухлини і недостатнє її кровопостачання призводить до змертвіння, розпаду окремих ділянок пухлин, утворення порожнин і виразок. При рості ракова пухлина руйнує сусідні тканини, проростаючи в них. Раковий процес часто, особливо в термінальних стадіях, супроводжується кахексією – це різке виснаження організму. Саркома – одна із найбільш злоякісних пухлин. Вона супроводжується бурхливим інфільтративним ростом, метастазами і швидко призводить до смерті хворого. Клінічні ознаки пухлин. Доброякісні пухлини не викликають ніяких скарг і досить часто виявляються випадково. Ріст їх повільний, загальний стан хворого не змінюється. Перебіг злоякісних пухлин на початку свого розвитку безсимптомний, потім виникають ознаки дискомфорту, втрачається інтерес до роботи, виникає апатія. З ростом і збільшенням злоякісної пухлини біль стає інтенсивним. Великі пухлини починають розпадатись, продукти їх розпаду, всмоктуючись в організм, призводять до інтоксикації, прогресивного схуднення та виснаження. Класифікація пухлин залежно від вихідної тканини. До доброякісних пухлин відносять пухлини з епітеліальної тканини – папілома, аденома, дермоїдні кісти та інші. Папіломи – це доброякісні сосочкові епітеліальні пухлини. Дермоїдні кісти відносять до кістозних форм і виникають внаслідок проникнення в глибину тканин невеликих частин шкіри в період ембріонального розвитку. Вони мають щільну оболонку і наповнені масою, що складається з шкірного епітелію, жиру та волосся. Часто дермоїдні кісти знаходять у черевній порожнині І коли ви відкривають цю дермоїдну кісту, всередині можуть бути і нігті, і волосся, і інші якісь утворення, які мають бути взагалі в інших місцях. Аденома утворюється із залозистої тканини, може переходити в залозистий рак. Аденоми трапляються в усіх частинах тіла, де є залозиста тканина – молочна, підшлункова, щитоподібна залоза, яєчник та інші. Фіброма – доброякісна пухлина із сполучної тканини. Трапляється в усіх ділянках організму. Ліпома – це доброякісна пухлина з жирової тканини. Хондрома – доброякісна пухлина з хрящової тканини. Остеома, остеокістка – це пухлина з кісткової тканини, може перетворюватися у злоякісну остеосаркому. Ангіома, ангіо, судини – це судинна пухлина, що виходить з лімфатичних лімфангіома і кровоносних гемангіома судин. Міома, міо, м'язи, пухлина м'язової тканини. Невринома – пухлина зі шванівської оболонки нервового стовбура, локалізується у сідничному нерві та нервах верхніх кінцівок. Гліома – це пухлина з білої або сірої речовини головного чи спинного мозку. Злоякісні пухлини. Рак з епітеліальної тканини розвивається, саркома з сполучної тканини, меланобластома з пігментної тканини, гемобластома з кровотворної тканини. Форми росту злоякісних пухлин. Залежно від числа вогнищ виникнення пухлини виділяють уніцентричний ріст та мультицентричний. Уніцентричний в органі або тканині виникає лише одне вогнище росту. Мультицентричний ріст – вогнищ декілька. В залежності від характеру взаємодії дедалі більшої пухлини з елементами навколишньої тканини виділяють експансивний, інфільтруючий та апозиційний ріст. Експансивний ріст часто повільний, характерний для зрілих доброякісних пухлин. Пухлина росте, відштовхуючи оточуючі тканини. Вони атрофуються, заміщуються сполучною тканиною, а пухлина таким чином обмежується псевдокапсулою. Інфільтруючий або інвазивний ріст. Інфільтрують навколишні тканини, зазвичай дають метастази. Апозиційний ріст відбувається за рахунок неопластичної трансформації нормальних клітин в пухлині, що спостерігається в пухлинному полі. Зростання пухлини відбувається за рахунок додавання нових шарів на периферію певної частини або структури.
Залежно від ставлення до просвіту порожнистого органа виділяють екзофітний та ендофітний ріст. Екзофітний ріст – це експансивний ріст пухлини в порожнину органа. Ендофітний ріст – це інфільтративний ріст пухлини вглиб стінки органу. Схематично на малюнку зображено. Оцінювання поширення процесу, поділ на стадії за системою тумор, нодус, метастазіс. Розрізняють чотири стадії злоякісних новоутворів. Перша стадія – пухлина займає обмежену ділянку органа, не проростає в сусідні органи та не дає метастазів. Друга стадія – це пухлина великих розмірів, може проростати в стінку органа, але не виходить за його межі, можливі поодинокі метастази в регіонарні лімфатичні вузли першого порядку. Третя стадія – пухлина великих розмірів, виходить за межі ураженого органа, проростає в навколишні тканини, дає множинні метастази в регіонарні лімфатичні вузли другого порядку. Четверта стадія – це метастази пухлини у віддалені органи і лімфатичні вузли. Усіх хворих з пухлинами поділяють на такі клінічні групи. Перша А – хворі з підозрою на онкологічне захворювання. Перша Б група – це хворі з предпухлинними захворюваннями або тими ж самими доброякісними пухлинами, хронічний гастрит, виразкова хвороба шлунка, мастопатії та інші доброякісні пухлини. Друга стадія, друга група клінічна – це хворі зі злоякісними пухлинами, які підлягають різним методам спеціального лікування – хіміотерапії, променевої терапії та інших. Друга А клінічна група – це хворі, які підлягають радикальному хірургічному лікуванню, успіх якого цілком ймовірний. Третя клінічна група – хворі на злоякісні пухлини після радикальних операцій без рецидивів, практично здорові. Четверта клінічна група – хворі із запущеними злоякісними пухлинами, метастазами у віддалені органи і лімфатичні вузли, що потребують симптоматичного лікування або паліативної операції. Паліативна операція – це операція, яка не виліковує хворого, але поліпшує його стан. Для прикладу, при онкологічному захворюванні, при раку товстого кишківника у пацієнта виникає кишкова непрохідність. Прооперувати хворого не можна, бо процес запущений, але можна виконати паліативну операцію по виведенню стоми, наприклад, колостома. Виводиться, робиться штучний зовнішній отвір на зовнішнє середовище. Тобто вміст кишківника виходить не через пряму кишку, через анальний отвір, як в нормі має бути, а виходить через колостому у калоприймач.
Для кращого розуміння характеру росту ракових пухлин онкологами різних країн запропонована міжнародна класифікація пухлин, яка включає 4 показники: тумор – пухлина, нодус – вузли, метастазіс, метастази і П – гістологічні критерії проростання стінки порожнистого органа. Т – тумор характеризує розмір певної пухлини, Н – нодула характеризує ураження лімфатичних вузлів, метастазіс вказує на наявність віддалених метастазів і П – це гістологічні критерії проростання стінки порожнистого органа. Важливе значення має онкологічна настороженість, завдання молодших медичних працівників, які проводять профілактичні огляди або огляд хворого, запідозривши пухлину, терміново направити пацієнта до онколога або хірурга. Передракові стани – це різні процеси і стани, які можуть передувати і переходити в злоякісні пухлини. До них відносять вади розвитку, в тому числі дермоїдні кісти, хронічні запальні процеси та доброякісні пухлини. Передракові стани. Проводячи обстеження хворого з підозрою на пухлину, медичний працівник повинен дати відповідь на три питання. Чи є у даного хворого справжня пухлина, чи це запальний інфільтрат, який є ознакою іншого захворювання? Друге питання – це яка це пухлина, доброякісна чи злоякісна? Якщо злоякісна, то чи є метастази? Третє питання – якому лікуванню підлягає дана пухлина? Додаткові методи дослідження. Проводиться ендоскопічне дослідження, гастродуоденоскопія, колоноскопія, бронхоскопія, цистоскопія. Обов'язково береться біопсія та проводиться цитологічне гістологічне дослідження. Без гістологічного дослідження не може бути встановлений діагноз раку. Ехографія проводиться, також комп'ютерна томографія. При вирішенні питання про лікування хворого із злоякісною пухлиною необхідно знати стадію захворювання і клінічну групу. Золотий стандарт діагностики онкологічного захворювання – це гістологія, тобто береться біопсія і проводиться цитологічне гістологічне дослідження. Якщо виявляються атипові клітини, то це, як правило, є вказівкою на онкологічне захворювання. Поняття про радикальне і паліативне лікування злоякісних пухлин. Радикальне лікування – це сукупність заходів, спрямованих на повне видалення пухлинного вогнища з метою досягнення повної ремісії клінічного видужання. Проведення його можливо лише на ранніх стадіях онкопроцесу. Паліативна допомога – це лікування та методики, які застосовуються для полегшення стану онкохворих. Вони спрямовані на На зняття симптомів, які заважають нормальному та безболісному життю. Переважно використовуються для неоперабельних пацієнтів на заключних етапах хвороби, шанси на одужання у яких вкрай малі. Операція – це радикальний метод лікування багатьох видів раку. Іноді застосовують як єдиний спосіб, але в абсолютній більшості випадків використовують у комплексі з іншими методами, такими як хіміотерапія, променева терапія та інші. Хіміотерапія – це спосіб лікування раку шляхом прийому спеціальних протипухлинних препаратів. Залежно від конкретної ситуації може проводитися перед операцією та після операції, а також як паліативна терапія. Променева терапія – метод лікування раку, при якому злоякісні клітини руйнуються іонізуючим випромінюванням. Променеву терапію застосовують для знищення пухлини, запобігання рецидиву або зменшення симптомів хвороби. Гормональне лікування є ефективним для видів раку, чутливих до впливу гормонів. Щоб визначити гормонозалежність пухлини, лікарі призначають спеціальний аналіз. Часто цей тип терапії пацієнти одержують у комплексі з іншими видами лікування. Імунотерапія. Цей інноваційний метод діє у двох напрямках. Перше, за допомогою спеціальних ліків імунна система знаходить ракові клітини. Друге, атакує їх, не дозволяючи їм далі розмножуватися та впливати на здоров'я людини. Тому іноді її називають біологічною терапією, тобто спеціальні препарати допомагають імунній системі працювати інтенсивніше та полегшують її пошук та позбавлення від ракових клітин. Таргетна терапія – збірна назва для різних видів протиракових препаратів, які не відносяться ні до класичної хіміотерапії, ні до гормональної терапії, проте певним чином націлені саме на пухлинні клітини. Тобто таргетні цільові препарати можуть блокувати або відключати сигнали, що змушують ракові клітини зростати, або дати команду на самознищення. Ці сильні антибіотики викликають менше побічних ефектів, ніж хіміотерапія, оскільки безпосередньо впливають на злоякісні клітини і більше зберігають нормальні тканини. Зараз вже йде дуже багато досліджень на виявлення нових методів лікування онкологічних захворювань, в тому числі вже є нанороботи, які запускають шляхом внутрішньовенного введення, які йдуть до пухлини і знищують її, або прицільно запускають туди цитостатики, які знищують ось ці атипові клітини пухлини.
Комплексна терапія злоякісних пухлин і необхідність застосування хірургічного лікування. Існують три основних методи лікування. Хірургічний – це радикальні, паліативні та симптоматичні операції. Променева терапія, медикаментозна терапія, хіміо- і гормонотерапія. До неї відносяться алкілувальні препарати, цитостатики, циклофосфан, тіофосфамід, тіофен, дегранол, сарколізин тощо. Антиметаболіти – меркаптопурин, 5-фторурацил, фторафур, метотрексат тощо. Третє – це протипухлинні антибіотики, андріаміцин, блеоміцин, дактиноміцин Д, мітоміцин С, спірубіцин, брунеоміцин, рубоміцин, сарколізин та інші. Четверта група – це препарати рослинного походження, алкалоїд чистотілу, фітопрепарат Яворського, арменікум та інші. П'ята група – це імунні препарати, хрящ акули катрекс, вітурит воробйовий. І шоста група – гормони або андрогени, ще їх називають, це тестостерон, метилтестостерон, синестрол, діетилстильбестрол та інші. Також хочу ще трішки розповісти про догляд за хворими в онкології. Усі хворі, які отримують направлення в онкологічні кабінети або диспансери, перебувають у стані нервового перенапруження і хвилюються за своє життя. Тому хворому насамперед необхідно вселити надію на видужання. Вирішальну роль тут відіграють правильна організація роботи, висока культура поведінки медперсоналу. Хворі з початковими стадіями захворювання повинні бути відокремлені від хворих з метастазами і рецидивами. Найкращим є варіант, коли в палаті об'єднуються хворі з доброякісними та злоякісними пухлинами. Тоді важчі хворі сподіватимуться на сприятливий прогноз. Не можна називати хворому його справжній діагноз. Не можна давати довідку про характер захворювання по телефону. На документах необхідно писати діагноз, який маскує істинне захворювання. Середній медперсонал повинен зіставляти свої відповіді хворому з тактикою лікаря. Якщо хворий відмовляється від госпіталізації лікування, то йому необхідно сказати, що хвороба в будь-який момент може переродитися у рак. Родичам хворого про характер захворювання повинен сказати лікар. Середній медичний медперсонал в особі патронажних і дільничих сестер, фельдшерів швидкої допомоги повинен навчити їх догляду за хворими, заходів з профілактики пролежнів та пояснити необхідність збереження таємниці діагнозу. На цьому все. Дякую за увагу.